Христос Воскрес! Радий вітати всіх на нашій молитві. Чому кажу радий? Бо черговий раз переконуєшся, наскільки є важливе людське життя. Черговий раз сьогодні побачив дійсно, як це цінно, коли людина жива. Бо, працюючи сьогодні з нашими парафіянами, ти розумієш і бачиш дійсно велич людини. Будь-якої людини. Немає значення. Але цінуєш оце життя. І насправді, як важко це життя дійсно привести в цей світ, зберегти це життя і як легко його втратити. Тому я радий сьогодні всіх вас вітати на цій молитві нашій, спільній нашій молитві, і радий тому, що ми всі живі. Для сьогоднішнього нашого вечірнього розважання і молитви ми візьмемо стихи із Євангелія від Івана. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві. Я світло. Це не означає, що я говорю це про себе. Це каже Христос про себе, що Він то світло, яке прийшло у світ, щоб людина не перебувала у темряві. Якій темряві? Бачите, закон Старого Завіту, так образно можна сказати, звучав просто: око за око, зуб за зуб. Тобто люди жили в реально в жорстокості. Можливо, навіть такі, як зараз. Ми бачимо цієї війни, може навіть і гірше, не знаю, не можу судити, але Правосуддя все зводилось до фізичного насильства. Все зводилось до одного: якщо тебе вдарили, маєш повне право з усієї сили віддати здачу. Тобто око за око, біль, біль за біль. Обов'язково терпіти треба було. Це був жорстокий світ, в якому треба було вижити. І така річ, як любов, милосердя, вона не цінувалась тоді. Та були вибрані люди, які вміли це цінувати, які вміли любити, намагалися це впровадити в життя, але над ними всі насміхались. І чи не це були темні часи? Так, це були темні часи. Часи без життя, без Бога, без любові. Часи без поваги, де виживав сильніший, в кого був більший, довший і гостріший меч. І от тому Христос каже, що Він є світло. Тому що Він прийшов показати людям, як можна жити без меча. Що перемагати можна, не воюючи. І ця перемога є в тому, що ти вмієш любити, що ти своїх дітей виховуєш в повазі до іншого. Відповідно, це від тобі віддається. І знову ж таки, та сьогоднішня війна, яку ми переживаємо, яку ми живемо, є черговим підтвердженням таких речей. Е, мав нагоду сьогодні спілкуватися з дуже прекрасною людиною, яка жертвує своє життя заради інших. І, знаєте, в розмові вона каже, знаєте, а згадує, пам'ятаєте, каже, як було на початку цієї війни? Як було тяжко, коли не було нічого, і треба було десь щось знайти. І коли ми знаходили, ділилися один одним. Каже, я нічого з цього не мала. І, але вона шукала, ділилась. Каже, тратила свій час і здоров'я на те, щоб допомогти іншим, щоб зберегти життя інших людей. І в результаті вона каже, а знаєте, що я отримала? Бо коли їй робили операцію, вона е, трошки здоров'я теж мала, проблеми зі здоров'ям, їй робили операцію. І каже, мені дали безкоштовну квартиру для життя. Тому що операцію робили в Полтаві, і я не знала, де жити, каже, а мені надала людина безкоштовно свою квартиру. Щоби я в часі цієї, поки роблю цю, поки я там на лікуванні, могла спокійно жити. Хіба це не є оце світло, Боже світло? Хіба це не є наука Бога, яка вчить нас любові, вчить нас того, щоби служити один одному, ділитися один з одним?
підтримувати один одного. І саме в цій любові ми маємо всі зростати. Саме в цьому світлі ми всі повинні рости. Не перебувати в темряві, не перебувати в мордорі, як тепер часто люблять казати, знаєте, уже впроваджується, знаєте, в життя певні, певний сленг, певна вимова. Тому каже Христос, я світло прийшло до того, щоб ми не перебували в темряві. Тобто маємо бути з Христом, маємо бути з Богом. Тоді ми є в світлі, тоді ми ніколи не будемо в темряві. І як писав євангелист Іван, що це світло світило для всіх людей, і темрява не могла його здолати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Хто мене відкидає і слів моїх не приймає, має той суддю свого. Слово, яке я вирік, судитиме його дня останнього. Той, хто відкидає Ісуса Христа, тобто відкидає оце Боже світло, як каже евангелист Іван, має свого суддю. І цей суддя – це слово, яке Христос залишив для нас. Тобто, що, я, що мається на увазі? Що Христос, коли прийшов на землю, Він вчив нас, як жити в любові. Він вчив, що таке любов. Він вчив, що таке життя. Тобто, Його наука – це та, той дороговказ, який ми маємо всі йти. І цю науку ми черпаємо із Святого Євангелія, де записані Його проповіді, де записано Його повчання, де записано Його життя. Ота блага звістка, яку Він нам всім розповів про любов.
І як одного разу сказав Христа, коли не знали, не мали відповідальність. А оскільки тепер маєте знання, то не маєте відмовки за свій гріх. Тобто, коли людина невідома, не знає нічого, та, яка з неї відповідальність? Жодної. Але коли ти про це знаєш, що це є погано, що це є гріх, що те, що ти робиш, це є зло, значить ти несеш безпосередню відповідальність за це. Я не хочу сказати про щодо наших військових хлопців, тому що наших військових, всю нашу Україну сьогодні змусили до такого акту. Не ми почали цю війну, не ми перші прийшли сюди воювати. Нас змусили. Ми захищаємось. І ми не маємо осуду. Ми не маємо відповідальності за вчинений гріх. Відповідальність за цей гріх, за цю війну, за це зло, яке є, несуть на собі ті люди, які її розпочали. Ті люди, які прийшли до нас зі зброєю. Ті священники, які благословляють цю війну. Ті священники, які мовчки в своїх храмах стоять і нічого не говорять. Які навпаки інколи кажуть, що треба цього. Треба знищувати українців. Вони знають про Євангеліє. Ті люди, які називають себе християнами, мають жити по заповідях Божих, але не брати зброю і йти знищувати інших людей, казати, що це ворог, це, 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 це щось небезпечне. Демілітаризацію робити, чи як там вони це називають. Христос наголошує, що Він залишив нам Слово. Він залишив нам науку, яким є Євангеліє, блага звістка. І коли людина є християнином, вона має мати і знати цю науку. Обов'язок кожного священника цю науку передавати людям, вчити людей. І от коли християнин не дотримується цієї науки, а знає про це, він чинить тяжкий гріх. І в останній день свого життя, коли він, в останнє, радше, коли він вже помре, буде стояти на суді перед Христом, він буде нести величезнішу відповідальність за свої дії. Наш обов'язок сьогодні – берегти Слово Боже, читати Євангеліє, берегти, читати Святе Письмо, приймати цю науку, жити по цій науці, але і пам'ятати, що коли тебе змушують, Радше, коли є загроза твоєму життю, ти маєш повне право його захистити. Нас змусили до цієї війни, тому відповідальності не несемо. Пам'ятайте собі про це. Але коли ви насолоджуємося війною, коли ми хочемо цієї війни, ми чинимо тяжкий гріх. Тож всі ми зараз маємо просити і молити Бога, щоб Слово Боже жило в наших серцях, щоб воно не дозволяло нам насолоджуватися цією війною, а навпаки, давало силу і розуміння захищати життя, берегти це життя і звільнити в наш дім, нашу Україну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Даруй силу, кріпость духа і не допусти ніякої ненависті в серцях всіх нас, українців. Захорони і захисти наших військових, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, волонтерів, медиків, людей різних комунальних служб, а також е, ем ен ес, пожежників, чи поліції, чи прикордонників. Просимо Тебе, Господи, захисту для всіх тих людей, які перебувають в зоні бойових дій чи в полоні. Охорони і захисти їх, Господи, від будь-яких будь-якого насильства і тортур. Але також просимо Тебе, Господи, вчини своє чудо, просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоби вони розкаялись в своїх гріхах, визнали, що вони чинять зло, і зупинились. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Христос Воскрес! Дякую всім за е, спільну молитву. Завтра е, Божественна літургія буде у нас на дев'яту годину, і в такий спосіб ми розпочнемо наш, нашу молитовну варту зі стрітинською свічкою. Христос Воскрес! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.